Мешканці східних областей приїжджають до нас не тільки жити, а й здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Дехто навіть планує вступати у тернопільські виші. Більше розкаже Ірина Худоба.
Хтось вже подає документи на вступ, а хтось ще здає зовнішнє незалежне оцінювання. До 15 липня триватиме додаткова сесія. Учасники як місцеві, ті, хто не зміг скласти випробування разом з іншими з поважних причин, так і ті, хто приїхав до нас з регіонів, де ведуться військові дії. До прикладу, ось ці дівчата із книгами та конспектами навідалися зі Сходу. Розповідають, вдома здати тестування можливості немає.
Я приїхала з Луганську, і таке становище я попала, тому сюди приїхала здавати. Я не знала зовсім, що я сюди приїду. Ось я не знала, що я саме тут буду ще й поступати, ще й здавати ЗНО. Я не знала цього. Ну, я приїхала сюди, я зараз тут, ну, як проживаю. Я тут, мабуть, буду в майбутньому жити. Ось так.
А я з Донецької області, ну, з міста Донецька, і тому, якщо там не проходить, я приїхала сюди.
Для підтримки разом з потенційними студентами прийшли друзі та рідні.
Змусило те, що відмінили сесію основну в нашій області, і все. А так ми збиралися здавати в себе.
Заступник директора Інституту післядипломної педагогічної освіти Юрій Шайнюк розповідає, здавати в нас тестування приїхало 23 молодих людей, п'ятеро з Луганської області, один з Криму, решта з Донеччини.
Діти доволі хороші, вони вже так і полюбили місто, і його жителів, бо є хороші відгуки щодо перебування тут. Я думаю, що створено всі умови для того, щоб вони успішно склали ці тести і вступили в цьому році у вищі навчальні заклади. Особливість та, що в нас кожен день одне тестування. Це важко для абітурієнтів, але діти знають, що це їх шанс, і вони зобов'язані прийти на всі ці тестування.
Найчастіше, крім мови та літератури, обирали математику, історію України та англійську. Наразі абітурієнтам залишається здати лише всесвітню історію та хімію. Результатів, запевняє Юрій Шайнюк, чекати довго не доведеться. Тому, незважаючи на те, що прийом документів у виші від сьогодні стартував, молоді люди ще матимуть достатньо часу, аби стати студентами.